Вітаю на каналі Квізленд. Сьогодні я підготував для вас цікавий тест, який дозволить перевірити, як добре ви орієнтуєтесь у різних сферах життя. Готові прийняти виклик і дізнатися, скільки ви знаєте. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропустити нові вікторини. Починаємо. Як називається процес перетворення газу в рідину? Це конденсація. Який хімічний елемент має найбільшу поширеність у Всесвіті? Цей елемент – водень. Як називається наука, що вивчає стародавні культури за допомогою артефактів? Археологія. Який архітектурний стиль з'явився після епохи Відродження і був популярним у Європі в сімнадцятому столітті? Стиль бароко. Який рік став початком Першої світової війни? тисяча дев'ятсот чотирнадцятий рік. Яка з цих країн не має виходу до моря? Це Угорщина. Як називається наукова теорія, яка пояснює виникнення і розвиток Всесвіту? Теорія Великого вибуху. Яка з цих країн не має постійної армії? Це Ісландія. Яка країна найбільша в Африці за площею? Відповідь – Алжир. Яка з цих тварин здатна жити без води найбільше часу? Це верблюд. Яка з цих енергій є відновлюваною? Сонячна енергія. Яке число є найбільшим простим числом, яке є меншим за сто?
Це число дев'яносто сім. Яке найглибше озеро в Африці? Озеро Танганьїка. Яка з цих літературних нагород є найпрестижнішою для письменників? Нобелівська премія. Яка найгірша природна катастрофа в історії людства за кількістю жертв? Велика повінь у Китаї. Який із цих органів є частиною людської нервової системи? Це мозок. Яке найвище дерево на землі? Відповідь – секвоя. Яка з цих тварин живе найдовше? Черепаха. Який з цих органів не є частиною людської дихальної системи? Це серце. Яка з цих планет є найменшою? Меркурій. Яка з цих тварин є ссавцем? Це мавпа. Який водоспад є найвищим у світі? Водоспад Ангель. Який орган в людському тілі відповідає за вироблення інсуліну? Це підшлункова залоза. Який з цих хімічних елементів має найменшу атомну масу? Відповідь – водень. Яка основна одиниця термодинамічної температури в системі Сі? Це Кельвін. Яка з цих споруд є однією з семи чудес стародавнього світу?
Храм Артеміди в Ефесі. Як називається хімічний процес, за допомогою якого рослини перетворюють сонячну енергію в органічні речовини? Це фотосинтез. Яка з цих тварин є символом Нової Зеландії? Відповідь – ківі. Яка з цих країн першою колонізувала Австралію? Велика Британія. Яка з цих гір є частиною Анд? Відповідь – Аконкагуа. Яка з цих країн є найбільшим виробником какао в світі? Це Кот-д'Івуар. Який з цих хімічних елементів є основним компонентом скла? Кремній. Як називається процес перетворення речовини із твердого стану в газоподібний, оминаючи рідку фазу? Це сублімація. У якому році відбулася перша висадка людини на місяць? У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Хто першим піднявся на Еверест? Едмунд Гіларі та Тенцинг Норгей. Що таке квантова механіка? Це розділ фізики. Яка хвороба пов'язана з нестачею вітаміну С? Відповідь – цинга. Яка тварина є найбільшим сухопутним ссавцем? Африканський слон. Скільки кольорів має веселка? Сім кольорів. Яка з цих країн не має виходу до моря?
Це Австрія. Який орган в тілі людини відповідає за фільтрацію крові? Відповідь: нирки. Скільки гравців у футболі на полі кожної команди, включаючи воротаря? одинадцять. Що таке гравітація? Сила, що притягує об'єкти. Хто є автором картини «Мона Ліза»? Леонардо да Вінчі. Яка країна виграла перший чемпіонат світу з футболу у тисяча дев'ятсот тридцятому році? Уругвай. Що таке нейтрон? Це електрично нейтральна частинка. Яка наука вивчає клітини? Відповідь – цитологія. Що таке пірокластичний потік? Потік гарячих вулканічних газів, попелу та скельних уламків. Що таке біом? Це тип екосистеми. Що таке блокчейн? Система зберігання даних. Дякую за перегляд цієї вікторини. Не забудь поставити вподобайку, підписатися на канал і залишити коментар, щоб я знав, які вікторини тобі найбільше до вподоби. До нових зустрічей у наступних вікторинах.